В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, наступило свято Великого посту. Саме свято. Але церква, бачите, не всі свята святкує бенкетуванням і застіллям, а святкує таким, знаєте, великим постом, великим шляхом посту, де є обмежене обтяження для того, щоб отримати, врешті-решт, щось надбати. І ви знаєте, для того, щоб зрозуміти цей піст, то я почну з того, як мені на самому початку, колись давно, в серце вкарбувався один із прикладів, як ми неправильно розуміємо піст. Це було ще в моєму підлітковому віці, коли я почитав газетки, знаєте, сатиричну карикатуру. І побачив, як стоять там, в радянській газеті це було, стоять там два монаха, один перед одним, один такий, знаєте, худенький-худенький, і вид у нього радісний-радісний, а один такий великий, повний, і вид у нього такий, знаєте, скорботний, пригнічений. І отой перший, знаєте, говорить, перший худенький говорить: піст здав, а той піст прийняв. І ви знаєте, оце от місце, да, коли ми ставимо за мету, да, що ми силуємо себе і обмежуємо сумом, входячи в піст, або з радістю виходячи з ним, що можемо наїстися. Оце і неправильне розуміння посту. Тобто з таким відчуттям і з таким наміром серця до посту не приходять. Або навпаки, я хочу перед людьми, які постують, знаєте, або вважають мене християнином, якось по-людському прославитись, щоб мене славили великим постником, великим аскетом. І тоді я постою на показ, як фарисеї продовжували свої одежі і молилися на перехрестях занадто довго, щоб їх побачили і признали, що вони великі молитовники. Або навпаки, я хочу, знаєте, зробити таке само собі. Я ж можу це зробити, і я ж роблю аскетичну таку вправу, я покажу всім, що я це здатен зробити. І починає постувати людина. І ви знаєте, всі ці речі, обмеження себе аскетичні зовнішньо, але внутрішньо, коли немає мети, немає мети правильної, то всі інші речі, які до цієї мети ведуть мене, вони всі теж, виходить, неправильні. Вони, як знаєте, переломані, сковеркані і результату доброго не принесуть. Я себе обмежу, обтяжу, а толку з цього жодного не буде. І тоді ми повертаємося, а що таке шлях? І деякими словами уже від себе, коли я сам пройшов певний досвід і сам помилки це здійсняв, то я сьогодні можу сказати, але читаючи святих отців, я можу сказати, що піст – це отримання радості. Але радості, знаєте, не такої, якою ми вважаємо. От є радість отримання від того, що насолодився пристрастю.
Але є радість від того, що я цю пристрасть приборкав і не дав насолодитися цією пристрастю. Розумієте? І в цьому я отримав радості, що я переміг пристрасть. І ви знаєте, оця радість, врешті-решт, досягається Великим постом. Коли ми йдемо через сльози і тернистий шлях покаяння для отримання радості блаженства. І тому так і піст складається, він довгий. І перші 3 тижні ми плачемо над своїми гріхами і пристрастями, визнаємо їх, розуміємо, як вони обтяжували наше життя, не давали нам жити в Божому розумінні слова. Але цей період перший закінчується, і ми починаємо відчувати, що ми йдемо до радості, коли ми в обтяженні і в обмеженні через тіло, через тіло своє йдемо до чогось іншого. Коли вже на тіло не обмежує, не дивиться на нас, не тримає за нас, і ми за нього не тримаємося, ми йдемо вперед. Вперед до радості перемоги над пристрастями. І ви знаєте, ще далі йдемо. Ми йдемо, що є радість від того, що я буду, гарно йду по дорозі подолання пристрасті до набуття чеснот. Але далі є радість, радість від того, що воскрес Христос. І коли я буду співрадіти тому, що мій Господь і Син Божий Ісус Христос воскрес і подолав гріховність світу цього, і я від цієї перемоги теж буду радіти. І не буду думати, що на Пасху, да, я буду, знаєте, позбираю стільки там речей м'ясних або винних, і буду після Пасхи, коли обтяжувався і обмежився, розговіюсь. Але навпаки, я буду служити Богу і радіти цілий тиждень світлим тижнем служби Божим. Ради того, що я друг Христовий, ради того, що я царевич Божий, ради того, що я син Отця. І оце тоді піст мій буде правильний. Піст – це, знаєте, отримання перемоги духу над тілом, підпорядкування, відновити цю підпорядкованість, що дух керує тілом і душею, а не навпаки, тіло помануло мене і дух здався, відпустив. Нехай насолоджується, як хоче, воно ж приємність отримує. І оце, знаєте, відновлення сили духу над тілом і є піст. Є піст такий шлях. Шлях, який веде мене до чеснот, веде мене до святості і до єдності з Богом веде. Коли я ставлю це за мету, то я завжди буду думати, як я постую. Звичайно, він проходить через обмеження тіла, бо тіло насичене, тучне, ніколи не почує і не з'єднається з серцем своїм. Бо я набуваю серце чисте, а от голос серця я через тучне тіло об'їдання, обжерливість не почую, пияцтво не почую, або затурбованість земними заботами я його не почую. Але я можу постом і навпаки переситити себе. Тобто, коли я буду так постувати, що і сил у мене не буде.
Я можу розповісти епізод, як правильно апостоли три отроки, які пророк Даніїл виховував, що вони, ївши овочі, перемогли тих учнів, які сверстників їх, які їли м'ясо в спортивних змаганнях і розумових змаганнях. І це означає, що піст і обмеження тіла в їжі, і не їття з м'ясного, це навпаки може додавати сили, якщо розумно його застосовувати. І це є піст. Це є піст, знаєте, великої гармонії, коли тіло, яке почало мене, знаєте, захоплювати своїми бажаннями, своїми насолодами, я ставлю на своє місце. Воно повинно служити мені, але під керівництвом Духу мого, Духу Божого. І нехай Господь благословить цей піст всіх нас бути Божими людьми і досягти Божої мети. Амінь.